Звернімося тепер до розгляду творчості Пантелеймона Олександровича Куліша, письменника, фольклориста, етнографа, мовознавця, перекладача, літературного критика, редактора, видавця. Саме він є автором першої фонетичної абетки, яка лежить в основі сучасного українського правопису, і одним із перших перекладачів Біблії українською мовою, разом із Іваном Нечуєм Левицьким та Іваном Пулюєм. Іван Франко називав Куліша перворядною зіркою в українському письменстві, одним із корифеїв нашої літератури. Проте найбільше відомий письменник як автор першого україномовного історичного роману «Чорна рада». Цей твір був написаний тисяча вісімсот п'ятдесят сьомого року двома мовами – російською та українською, і мав підзаголовок «Хроніка тисяча шістсот шістдесят третього року». Історичною основою роману є події доби руїни після Переяславської угоди тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року, коли боротьба за гетьманування стала надзвичайно гострою. Основних претендентів на булаву було три – Павло Тетеря, Яким Сомко і Іван Брюховецький. На Чорній раді в Ніжині тисяча шістсот шістдесят третього року гетьманом обрали Брюховецького. Слово «чорна» в назві Чорної ради виводять від слова «чернь». Це термін, що ним старшина окреслювала рядових козаків, а також нижчі стани суспільства. Темою твору таким чином є розповідь про Чорну раду, що відбулася в Ніжині тисяча шістсот шістдесят третього року. Ідеєю – заклик до єднання, цілісності України, утвердження думки, що провідною силою в організації суспільства має бути його національна еліта. Композиційно твір складається з вісімнадцяти розділів і має дві сюжетні лінії – історичну та любовну. Сюжет твору розгортається досить динамічно. На хутір Хмарище до Михайла Череваня приїздить панотець і полковник Шрам із сином Петром. Тут відбудеться знайомство Петра Шрама з родиною Череванів, спілкування з Божим чоловіком, сліпим старцем, далеким від усього суєтного, мізерного, дріб'язкового. Він лікує зіллям і молитвою хворих, а своїм обов'язком вважає викуплення козаків із неволі. Автор пише, що душа його жила не на землі, а на небі. Далі герої їдуть у Київ. Тут вони познайомляться з козаком-характерником Кирилом Туром, зустрінуться з Якимом Сомком у Києво-Печерській лаврі і вечерятимуть разом. Під час вечері Тур натякне на викрадення Лесі, що й зробить уночі. Петро Шраменко битиметься з Кирилом Туром, щоб повернути Лесю. У двобої обидва його учасники впадуть знесилені.
Далі за сюжетом відбудуться гостини Шрама на хуторі в Гвинтовки, недалеко від Ніжина, покарання біля стовпа Кирила Тура в урочищі Романовський кут, повернення Кирила і Петра додому. Після Чорної ради в Ніжині Яким Сомко опиниться у в'язниці. Його спробує врятувати Кирило Тур ціною власного життя, проте гетьман відмовиться. У фіналі твору Павло Тетеря засудить на смерть старого Шрама як бунтівника, а Петро Шраменко і Леся Черевань виїдуть на хутір Хмарище, де й одружаться. Автор влучно використав композиційний прийом «подорож героїв», мотив дороги. Цей прийом має змогу показати широку панораму народного життя, різні стани, верстви населення, ознайомити і героїв твору, і читачів зі складними соціальними проблемами тогочасності. Вагому роль у творі відіграє й образ хутора Хмарище, у якому автор утілив свою хутірну філософію, тобто ідеал натурального життя людини в гармонії з природою. На сьогодні, шановні слухачі, у мене все. Наступного разу говоритимемо про розвиток реалізму в українській літературі дев'ятнадцятого століття. Спробуємо розібратися, чому Іван Франко назвав Івана Нечуя Левицького всеобіймаючим оком України. Чи такий уже Чіпка з роману Панаса Мирного та Івана Білика «Хіба ревуть воли, як ясла повні», борець із несправедливістю, чи він просто злодій та вбивця? І чого понад усе прагне герой трагікомедії Івана Карпенка-Карого Мартин Боруля? До нових зустрічей!